Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута, але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них. І настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою, я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі, Служіть господеві зо страхом. і радійте стремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався, І щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться, блаженні усі. То на нього надіється.